Вітаю! Сьогодні відеоогляд будинку в селі Ходосівка. Сам будинок в районі 200 метрів разом з терасою, підсобною приміщенням. Тераса закрита. Знаходиться будинок в котеджному закритому містечку. Є асфальтований під'їзд до будинку, знаходиться ближче до центру села Ходосівка. Дуже зручно добратися через Лісники. Можна через Мануфактуру, але швидше буде через Лісники, ліс, озеро і поруч з цим містечком. Сама ділянка йде 8 соток, гарно відчувається, покажу вам. Вже зроблено озеленення біля дороги, тротуар також зроблений, так, тротуарна плитка. Будинок зараз дороблюється з ремонтом. Задача до березня, максимум квітень, доробити його з ремонтом. Якщо вам цікавий такий варіант, запрошуємо на перегляд. Є також легкий гараж на 2 авто. Підсвітка вечірня, бачите, також є. Там в кінці ворота знаходиться. Зараз воно відкрите, але теж містечко закритого типу. Дощова система металева зроблена. Буде дороблюватися, звісно, калітка. Зараз, повторюся, будинок в процесі будівництва. Буде тут озеленення, тротуарна плитка, вже вона закуплена, залишилось тільки зробити. Те ж саме і гараж буде зроблена тротуарна плитка. Сам будинок повністю, фасад іде практично повністю, окрім цих зон, іде з плитки. Така сучасна класика, стилістика. Тут місце під генератор, три фази виведено сюди. Також підсвітка йде вздовж всього забору. Сам будинок гарний, гарно виглядає, бачите. Побудований із цегли керамічної, 38 см утеплювач іде, 15 см твердого пенопласту і фасад плитка. Це якраз іде тераса зимова. Тераса буде дороблятися до кінця, буде плитка. Тобто задача, як я сказав, будинок зробити з ремонтом. По ділянці, нагадаю, буде повністю озеленення.
З тротуарними плитками, з тротуарними зонами. Також, бачите, є закрита тераса половина і частково відкритою буде тераса. Також, де підсобне приміщення, от в тій зоні, буде барбекю зона, це входить у вартість. Рукомийник буде, всі виводи комунікації буде виходити на терасу. І, виходить, праворуч є ще вихід на сам легкий гараж. Така ділянка. Ділянка, як і на відео, так і вживу, дуже гарно відчувається. Так що можна зараз на етапі отака буде плитка. Зараз на етапі можна придбати і під себе доробити кольори. Буде до кінця. Можна буде до кінця доробити під вас все. Тут скважина, буде люк стояти скоро. В цьому місці буде тротуарна плитка також. Це підсобне приміщення таке. Сам будинок побудований з цегли, а підсобне приміщення йде із газоблоком. Підсобне приміщення поруч з гаражем. Нагадаю, тут буде тротуарна плитка дороблюватись вже. Стоять німецькі ворота Херман на пульті. Вже все зроблено. Буде пульт вам передаватися. Давайте зараз подивимось саме планування будинка. Гарні двері вхідні. Зараз активно робиться тепла підлога. Вхідна зона тут гардеробна. Скоро буде заливатися тепла підлога стяжкою і буде далі робитися ремонт. Праворуч це котельня, буде стояти у вартість входить тепловий насос, твердою чистка води буде, свердловина вже зроблена. Також, я вам, до речі, не розказав, тут зроблений біосептик з переливами і з дренажними полями. Вже інсталяція зроблена. Тут йде санвузол і кімната на першому поверсі з виходом на терасу.
Зліва йде кухня, по центру буде острівець, кухня входить у вартість. На першому поверсі буде плитка, на стінах буде покраска стін. Також буде камін тут, це входить у вартість з розводкою всього отоплення. Тобто камін буде стояти і ремонт повністю буде зроблений, окрім м'якої мебелі. І також сантехніка буде входити в санвузли, будуть штори входити також, окрім м'якої мебелі. Так. Кондиціонери другого поверха входять у вартість. І також, до речі, техніка в кухні не входить у вартість. Поставлять її, але ви свою купляєте. Отак. Так, в двох словах я вам розповів по освітленню, зрозуміло, зробиться також, так. Перекриття залізобетонні. Значить, це кухня з острівцем буде. Тут камін, вітальня, тут, де я зараз знаходжусь, тут місце під їдальню з виходом на терасу. Вікна Рехау німецькі. Така зона. Зона — це закрита тераса, зимова тераса, це літня тераса, так. Тут буде рукомийник якраз в цій зоні. Тут все зашиється, зрозуміло, так, і тут буде барбекю зона. Так, підемо далі. Сьогодні на вулиці так холодно, що аж руки не витримують. Дуже світла кухня-вітальня, варто помітити. Якраз стіна, гарно видно, керамічна цегла. Сходи будуть також зроблені, буде підсвітка. Сходи великі, зручні. Так, і на другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на горище. Це якраз ось такі отвіри. Тут буде, тут же зроблені вони, це під камін, під отоплення каміна. Спеціальна система буде стояти на каміні, щоб тепло швидше йшло. Це перша кімната.
Це друга кімната. Також з виводом отоплення. Третя. Не, третя кімната це санвузол. Бачите, трап робиться, буде під нахилом правильно. Інсталяція туалет з гігієнічним душем. Тут ще буде рукомийник і тут буде ще ванна. І головна спальня. Головна спальня також буде з отопленням каміна. І взагалі отоплення буде йти від теплового насоса, який буде встановлений в цю вартість, і за рахунок теплої підлоги. Коли ставиться тепловий насос, дуже, дуже добре, щоб була саме будь-де тепла підлога. Це головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Це гардеробна і санвузол. Даний будинок є в наявності. Ціна його з ремонтом, те, що я сказав, хоч в районі березня-квітня буде закінчений 315 тисяч. Якщо ви захочете, можна на етапі купити і під вас доробити ремонт. Всім гарного дня, до побачення.